Антон Макаренко – один із найвідоміших українських радянських вчителів, який збагатив світову педагогіку і вніс великий доробок у теорію дитячо-підліткового виховання. Педагогічний університет вже багато років поспіль займається організацією діяльності Міжнародної Макаренківської асоціації, участь в якій беруть вчені з різних континентів планети, розповідає її віце-президент Андрій Ткаченко. Відтепер тут працює Міжнародний і всеукраїнський науково-методичний Макаренківський центр.
Ми досліджуємо архіви і ми публікуємо постійно документи, які доводять, хто Макаренко був насправді. По-друге, значить, центр буде надавати методичну допомогу всім, хто цього потребує, тобто студенти, вчителі шкіл, керівники різних методичних об'єднань, тобто всі, хто хоче вивчати, розуміти і впроваджувати макаренківську спадщину в розбудову сучасної української освіти.
Та це не єдина радісна новина для короленківців. Макаренківський центр стане сусідом ще одного новоствореного науково-методичного центру школи місцевого студентського самоврядування «Лідер майбутнього». В ньому студенти зможуть освоїти такі поняття, як лідерство та менеджмент, отримати навички керування колективом.
Тут є методичні розробки, тренінги будуть проводитися саме в цьому науково-методичному центрі. Є спеціальна література, є спеціальні тренера. Крім того, Юрій Петрович Кращенко, який очолює цю школу, теж буде тут знаходиться він, знаходиться в цьому. І він дає консультації, це як і консультпункти, і ну, науково-методичний центр, де зосереджені всі методики виховання і навчання лідера.
Загалом школа місцевого студентського самоврядування «Лідер майбутнього» функціонує на базі педуніверситету вже сім років. Цьогоріч на вступ до неї подали понад сто двадцять заявок, з них відібрали вісімдесят два учні.